Друзі, сьогодні ми починаємо читання першої книги Старого Завіту «Буття». У ній описується, як Бог упорядковує хаос, поступово створюючи світ у 6 днів. Прислухаймося до цих рядків, щоб відчути велич та порядок, закладені в самому початку історії людства. Книга Буття, розділ перший. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, четвертий день. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі.
І був вечір, і був ранок, день п'ятий, і сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно, і сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Отже, розберімо, що криється за словами цієї дивовижної розповіді, і над чим нам із вами варто задуматися. Порядок творіння. Кожен день. Бог крок за кроком упорядковує хаос. Спочатку світло, потім небо твердь, суходіл і море, рослини, небесні світила, риби і птахи, тварини і нарешті людина. Це показує нам, що справжня краса і гармонія виникають тоді, коли кожна складова займає своє місце. Подумайте, чи не шукали ви іноді у своєму житті порядок у самому хаосі? Де сьогодні вам слід навести лад у власному творінні? Друга сила слова. У всіх шести актах промовою Бог творить реальність. І сказав Бог, і те, що було лише ідеєю, стає дійсністю. Наші слова теж мають творчу силу. Запитайте себе, які слова ви найчастіше про себе промовляєте? Чи допомагають вони стати світлу у вашому житті? Чи навпаки закривають вас у темряві сумнівів? Третє. Добре, як критерій гармонії. Після кожного акту творіння Бог оцінює «добре воно». Повторення цього слова – це знак повного завершення і гармонії, де ви можете сказати добре про те, що створено у вашому житті.
Які ваші справи або стосунки вже призвели до відчуття внутрішньої злагоди? Четверта людина за образом Божим завершальний, шостий день утворення людини. Ми створені за образом і подобою Божою. Це означає, у нас закладена здатність до творчості, відповідальності та спілкування з Творцем. Як ви можете виявити цей образ сьогодні у слові, ділі, турботі про ближнього чи в любові до природи? Запитання для роздумів. Який порядок я можу запровадити в щоденній рутині, щоб життя стало ціліснішим? Як мої слова творять або руйнують мою реальність і реальність тих, хто поруч? За чим я вбачаю добре у своєму дні вже сьогодні? У яких діях я відчуваю, що проявляю образ Божий як Творець, управитель і друг світу? Візьміть кілька хвилин і дайте відповіді на ці питання. Запишіть їх, обміркуйте. Нехай це розуміння допоможе вам помітити світло там, де раніше було лише темно, і відчути свою унікальність як частини великої історії творіння. Дякую, що були зі мною в цьому відео з читання та роздумів над книгою «Буття». Сподіваюся, ці думки надихнули вас побачити світло там, де раніше був хаос. Залишайте свої відповіді на запитання та враження в коментарях. Мені важливо знати ваші роздуми. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео, де ми продовжимо нашу подорож сторінками Біблії і відкриватимемо нові її скарби. До зустрічі!